Добрий раночок. Вночі мороз був мінус два. Холодно в теплиці, одинадцять градусів. І то вже воно тільки що трошки піднялося. Розкрила кабачки, пепіно. Зараз глянемо, що там робиться. Гляньте, яка капуста вже гарна. Дивіться, кабачки, слава Богу. Зараз я туди перейду. Зараз я сюди перейду. Опа. Кабачки, бачите, слава Богу, все нормально. Вони дуже холодо, бояться холоду. Але ж оце агроволокно, що я накриваю, це п'ятдесят, п'ятдесятка називається. О, помідорку треба розкрити, тако положити сюди. Слухайте, стільки клопоту. Але кабачки, бачите, які гарненькі он, о, ростуть. Пепіно цвіте. А ну, ну, я бачу, вроді би пустоцвіт. Оце о. А ні. Ні, я думала, оце пустоцвіт, а це, о, бачите. Цвітуть. Оце вже кажу, якби хотілося сильно, цього можна було б зрізати. Цього. Тут меншенькі. А тут, дивіться, теж такі гарні. О, бачите? Але хай ще поросте з деньочок. Ну, щоб більшенькі були. Помідори не накривала. В цьому кутку особливо холодно. Бачите, отак як було, так і є. А ці кокони ще стоять. Треба розкривати теж, тому що е, вони потім запотівають. Е, не приготувала я кастрюлю. Бачите, цю не накрила фасольку, стоїть. Хіба що потім щось себе покаже. Мінус два, це, слухайте. Що це таке? Бурячки посходили, бачите? О, посходили бурячечки, треба вже, ну хай ще чуть-чуть піднімуться, тоді можна травичку прополоть. Бачите, була приготувала, але не прийшла. Сьогодні вночі таке саме. І ще буде не одна ніч. Люди, що робиться із погодою? От укроп нічого не боїться. Оце сюди положу на бочку. Хай трошечки так воно. Бачите, фасоля почала цвісти, вон вся. Щось пожовтіла. Від холоду пожовтіла. Що ж пожовтіла? Треба щось їй дати, чим її підгодувати. Кропивою піділю, але зараз ні, зараз холодно. Оце стоїть моя барикада вчорашня.
Буду розкручувати. Страшно, слухайте. Геть страшно сюди підходить. Огіркам температура треба плюс шістнадцять. Ой, стоять мої бідненькі. А ну, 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 ну. Гляньте, як я їх защібаю. Я вже про роботу мовчу. Придавила трошки. Про роботу свою мовчу, що я кожен день рано і вечором. Ну і що ви тут? Нічого, ще навіть огірки ростуть, слухайте, під цим накриттям. Бачите, як підросли після вчорашнього. Я вчора вечором ще й казала, може мені їх зірвати. Ой, може з антистресантом, може хоча б епіном обробити їх зараз. Бачите, я кажу, що треба розкривати, бо на них, о, капельки робляться. Запотівають уже, як температура піднімається. Це теж треба зняти, що воно тут робить. Отаке буду помаленьку відкривати. Всі. Іди сюди. І ложить отут взаді агроволокно. Оце вчора я тут покривала ми. І дивіться, бачите, ще й з надвору, о, видно, покривало цей куток. Так. Ох, мої золоті. Терпіть. Ще трошки потерпіть. Отак. Бачите, запотівають капельки. Листочка придушила. Ну нічого, я їх зараз все порозправляю. Ой, отака робота. А зараз глянемо на ці малі, що тут ростуть. На ці, о, що я посадила. Ну що ви тут? Просто тако накрила рушником. Живий. Гляньте, цей був не накритий, живий. Рушничками, оціми мішечками трошки тако прикрила їх. О, чуть не поламала вершка. Ну таке, бачите, живі. Слава Богу. Зараз в них у цей холод е, перестали в'язатися огірки. Ні, огірки то в'яжуться, але перестали рости, бачите? Перестали, вони не люблять холоду. О, зараз я розкрию і пройдуся. Головне, що вони живі. Я вже вночі такого хотіла встати, накрутила будильник, я й не спала майже. Думаю, піду, а потім думаю, і що я цим поможу? Як я дивлюся, слухайте, мінус два. Дуже придушила цього вершка, але він зараз роз, розпростається. Такі огірочки, о.
Оці то точно зараз обірву. Бачите, ростуть гарненько, ростуть, але ж вони мучаться. Так, ідіть сюди. Отако. І хай лежить на поготові. Я вчора ще хотіла поїхати двадцять метрів купити оцього, цієї п'ятдесятки на помідори. Потім чогось передумала. О, отако, дивіться, бачите? Нема огірків, поховані. Отако вони. Бачите, я їх стягую один до одного. Отут гарненько пішли теж. Дай таке, отака робота. Ну, але ж не буду дозволяти, щоб вони мені померзли. Може, і так не спасу, хто його знає. Але що ж це робиться з цією погодою? Вчора в Фейсбуці почитала, яка жіночка пише, що робить, помідори переростають, е, <clears throat> що робить, вже можна на двір висаджувати. І почали писати коментарі, що е, ще буде до двадцять п'ятого травня будуть отакі нічні заморозки. Полуниця по-новому померзла. Другий вже урожай, типу, ну, це в мене ремонтантна, вона цвіте без кінця. Але перший померз весь, обірвала квіточки. Другий вже теж стоїть чорний. Ніякий не антистресант, нічого не допомагає на дворі. Треба знайти ще щось на ніч тут завісить, оцей кусочок. Я так і чіпати його не буду, хай буде. Відкрию двері, щоб провітрити, тому що капельки на, на цьому, <clears throat> на стінах. Це прийму з-під ног, бо ще й сама полечу. От, капельки на стінах. О, дивіться. І це для помідор може бути фітофтора. Треба провітрювати. <coughs> Це старе агроволокно, але яке є, таке є. Воно огірочок росте, значить добре під тим старим. Тут воно в два слої. О, отаке. Добренько показала, буду працювати далі. Показала трошки моє заняття. Хотіла сьогодні взяти, просапати помідори, ну, щоб не заростали вони. Вони в мене чисті, але де не дає зіллячко все одно, щоб не заростали. Дивіться, шарфіком накрила. От, але, слухайте, такий настрій, що нічого не хочеться. Якщо є зілля, хай росте. Вчора посадила е, оцього інжирчика. Ай, дивіться, слухайте, я ще буду потім відео спеціальне показувати. Вчора е, я проплатила гроші, я вам розказувала за Брунсвік. Дуже хороший сорт інжира. І вчора вечором мені позвонив господар цього інжиру з Миколаївської області. Потім вам я все скажу, дам посилання, якщо щось хтось теж таки любить, як я.
Я в них сотий заказчик, і я виграла один черенок, один саджанець. Вони мені подарували. Ну, я не виграла в честь того, що я сотий заказник. Вони мені подарували один саджанець, Боже, якого хорошого. Зараз вам не скажу, але дуже хороший. Два брунсвіка. Взагалі люблю, дуже хороші ці, надивилася, дуже хотіла, а вони мені подарували ще лучшого. Вони завтра, може, прийдуть. Сьогодні вони вже будуть їхати. От, тому що він з Миколаївської області і відправив в новій почті по відділення в якомусь селі. То воно тільки вчора він відправив, а сьогодні воно вже буде їхати. Значить, мабуть, завтра приїде. <clears throat> Я кажу, божечко, воно там буде лежати, може, щось там теє, сяє. А він каже, за це можете не переживати, упаковка супер. Хочу глянути на ці. І це ви знаєте, що я не потоптала, отут, що пропали. Тут лежала купа перегною. І я їх посадила сюди. І три штуки в мене згоріли. Але <clears throat> я тако подумала, ті, що в хаті, у мішках, я сюди поставлю. Отако один поставлю. Да, он тут шнурок. По два огірки поставлю. Один туди буде, один сюди. І отут поставлю ті свої огірки. У мене сім штук. Оце місце мені, тому що мені там треба місце для інжиру. От і все, що я зробила. Більше я нічого робити не буду. От. Гляньте. Ну, трошки вони, хочу вам сказати, трошки вони колір втратили. Може, мені їх кропивою. І зараз я піду, роса спаде. Я вже використала два відра набитих кропивою. Два відра вже е, зробила. Бачите, он майже порожнє стоїть. От. Е, два відра я зробила оцього чарівного настою. Там і азот, і все, і все. Бачите, як попридушувала. Нічого, я вас зараз попідкручую. Але, слухайте, як шкода. О, зараз вже було б стільки огірків, то призупинився ріст. А що тут пов'яло? Ні, придушила. Оцього відірву листочка. От, біля землі. А воно таке. О, бачите. Сьогодні мене запитувала жіночка в коментарі, як називаються мої оті помідори, що в'яжуть добре. І, е, ну, що я купляла в Олени Нескоромної. Гляньте. Ну, зараз я закінчу відео. Е, в Олени Нескоромної, як називається цей сорт, щоб вона мене запитала, щоб вона мені сказала, <clears throat> що я буду приємно здивована. Сорт називається, в кожному відео говорю, вишневий сироп. Подивіться про них відео, наберіть у цьому. Е, Тверденька капустина вже там. От якби хотіла салату, вже цю капусту можна вирізати, вона така тверда. Але хай росте ще. Оце переживаю, щоб не змерзло пепіно, тому що воно теж таке боїться морозу, як і кабачки. Глянь, такі кабачки висять. Ну, а чого я не задоволена? Задоволена, не задоволена морозом. Гляньте, який гарний базилік. Зараз я, знаєте, що зроблю? Зріжу цибулю, зріжу базилік. <clears throat> Гортензія супер-пупер. Зріжу базилік і зріжу. Ні, це оставлю на салат поки що. Той, що на городі, хай росте. Не сходить на городі нічого. О, на градус піднялося. Зараз вона підніметься. Але ж сьогодні похмура погода. Треба ще тут води набрати. Е, сьогодні похмура погода, то не буде дуже підніматися температура. Отаке. Бачите, цибулю треба зрізати. Обов'язково, тому що вона он яка. А потім вона зробиться з такими, як мені, слухайте, я повириваю, мабуть, оце о. А це куди я поставила? Поставила на цибулю, слухайте, вчора. Бачите, помідорочки, це сержант Пепер жовтий, також я купувала в Олени Нескоромної. Чогось я забулась, думала, в мене є. Е, а я їхала в Іспанію, і з Іспанії своє насіння, яке оставлялося в мене, оставалося, я вислала в Америку. Полосатий шоколад, е, потім е, сержант Пепер, е, оці червоні такі, такі вони до вишневих похожі. Боже, які вони смачні. Ці теж, якщо вродять, то будь добре. Вже бачу, що цвіт розкривається. Це вони пострадали, винесли такий стрес великий, ці помідори. Я ж їх була посадила, потім мороз шість градусів. Подружка дзвонить: Надя, викопуй бігом. Я викопала, і вони стояли в мене в кухні літній. Гляньте, це ж мені портить, слухайте. І до помідор лізе. І коли вона, напишіть, мені Лена там одна писала з Бердичева е, в інстаграмі, що це воно буде геть до осені рости, ця редька. На що вона мені? Гляньте, три листочки з капусти повідломувати. О, бачите? Я вже сто раз їх відломувала, вони ростуть і ростуть. Я цього дайкона й не дуже люблю, я одного вже вирвала отуто, отуто. Він якийсь такий гіркий, хоч і поливаю водою. Тут у мене цілий склад, тому що я вчора поприносила все, і агроперліт, і агролайф, і оце біоактиватор землі. І цю землю хорошу садила. А ну давайте я вам покажу. Вчора я садила оце, що я купила, даф.
У цьому, в садовому центрі. То мені сказав вчора цей, що дзвонив, що буде висилати мені з Миколаєва е- Брунсвік, що вже вислав, і що з подарунком разом, то сказав полить укорінювачем, я полю. Помідорочки, Боже, ростіть. Ростіть, не бійтеся морозу. Хай він вас не лякає. Да, оце такі, бачите, оце такий вишневий сироп, гляньте, ну, що робиться. Одна зав'язана повністю, далі третя, дивіться, які гілки великі, і четверта. Вони не видержають, подивіться, що робиться. Гляньте, оце одна така, оце одне таке гроно, е, воно все вже, е, оце зав'язується, це запилене. Гляньте, о, бачите, оце вишневий сироп. Вони такі довгенькі. А вон там є більше, я зараз покажу. А це німкеня моя. Он, бачите, які вони, отака у них форма. Он звідси добренько видно. Бачите, оце така форма вишневого сиропу. О, дивіться. Бачите? І вони оцю ниточку треба якось ближче прив'язати, щоб вони один одної не, не торкались. Їм і так тяжко. Отакі грона, слухайте. Бачите, це ж одна. Що чесно, так як вона сказала, що я і дійсно, що здивована. Дійсно, що здивована отакими помідорами, такою нагрузкою, таким все. О, дивіться, ця моя німкеня, яка гарна. Рано приходжу раз і дивлюся зміни. Правильно, зміни, бо ж росте. Таке. Добренько, на цьому все. Відкрила, провірила. Я сюди боялася, хотіла, кажу, вночі прийти. Я чесно боялася сюди йти, щоб не побачити якоїсь біди. Але слава Богу, Боже, як ще пережити ці декілька днів. О, ці вже починають зацвітати. Таке, все за все вам дякую за перегляди, за коментарі, що треба, питайте. От. А Олену Нескоромну, хто буде шукати, наберіть у Фейсбуці, я так її знайшла. Вона мені чисто випадково, вона появилась типу в рекламі. Я бігом-бігом її прийняла в друзі, і тоді аж можна зв'язатися по месенджеру. І тоді по месенджеру пишете, що ви хочете. Вона вам вишле каталог, у неї всі хороші сорти. Я навіть шкодую, що, е, ну як, я взяла жовті, я багато взяла в неї сортів, я не всі посіяла, тому що куди мені? А на другий рік я взагалі, оце отакий кусочок в мене буде з помідорами. А тут буде інжир теж. Ото я мала одну сторону занять, Даже не оту, отут, отако в мене буде ще один ряд. Оцих тут будуть вони посаджені до кінця, ще по два мішки. І мені хватить, як я буду сіяти такі помідори, то нащо мені за такі одушу сушить. Хоч вони й хороші, але це просто так вийшло, що мені прийшлося їх викопати. Все, дякую вам велике. Ви зрозуміли, хто хоче Олену Нескоромну, набирайте в Фейсбуці, так і набирайте. Потім приймайте її в друзі, а потім вже по месенджеру зв'язуйтесь, тому що по месенджеру зразу отакого от ви не зробите, тільки через те, як приймете в друзі. Ну все, на цьому все. Дякую велике-превелике, що дивитесь, коментуєте, підписуєтесь. Мені ще чотири чоловіка буде, чотири тисячі. <laughs> Прошу, підписуйтесь, щоб я далі розвивалась. Це ж я раді вас, стимул такий, показую це все. От. Я знаю, чи погано. Дивіться, ще одне скажу. Я ніколи не монтую відео. Я показую вживу, що є натурально. Погано, значить погано. Добре, значить добре. Показую так, як є. Розумієте? Я вважаю, що так треба, а не підмальовувати, підкрашувати, під, підтасовувати. Я пови... я вважаю, що повинно, якщо ти вже ведеш канал і хочеш вести, то показуй так, як воно є насправді. Ну, не так. Добренько, на цьому все. Щиро вам за все дякую. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, а я вам бажаю добра, бажаю благополуччя в ваших сім'ях, бажаю щастя, бажаю здоров'я і головне на даний момент, бажаю нам всім миру. На цьому все. Пока-пока.